Зізнаємось, Боже, грішні, Ти нас прости. Наші пісні безутішні, куди нам іти? Накриває, наче крига, наше життя, тож прийми наші серця. Ми станем разом на коліна, піднімем руки до небес, бо це наш дім, це Україна, прости, спаси, святий Отець. Не схоронимо надії, доки живі, не загубим нашу віру у темряві. Розумієм, лиш у тобі є майбуття, тож почуй наші серця. Ми станем разом на коліна, піднімем руки до небес, бо це наш дім, це Україна, прости, спаси, святий Отець.
Прости, спаси, святий Отець.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу пороздумувати разом над текстом із Слова Божого, який записаний в Післанні до євреїв, 12 розділ. Будемо читати 5 і 6 вірш. Читаємо такі слова. «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо кого Господь любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає». Цей текст автор нагадує із книги Притч. В Післанні до євреїв він нагадує цей текст, який записаний в книзі Притч. І сьогодні я хотів би пороздумувати коротенько про докір. Докір у моєму житті. Нам приємно чути про себе хороші слова. Нам приємно чути добре про нашу сім'ю, про дітей. Але бувають моменти, коли приходиться чути докір. Про те, що неправильно сказав, про те, що зробив неправильний вчинок, бо, можливо, про те, що втратив якусь можливість. І докір ми можемо чути від наших батьків, від наших друзів. Докір ми можемо чути в церкві від служителів. Але часто нас докоряє Слово Боже, нас докоряє совість. І коли я читаю Біблію, зачасту я бачу, що мені потрібно багато в чому мінятися. Я розумію, що десь там не допрацював. Коли я читаю Біблію, я бачу, що в тих чи в інших речах я міг би поступати краще. І Бог через Слово Своє мене докоряє. І докоряє не для того, щоб мене унизити або вдарити лицем в грязь, а для того, щоб я став кращим, для того, щоб змінити мене. Коли ми читаємо книгу приповістей Соломона, 12 розділ, перший вірш говорить такі слова. «Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той нерозумний». І здається б, нам неприємно, коли нам щось говорять нехороше. І нам хочеться його ненавидіти, той докір, або якось оминати. Але Соломон говорить, а хто докір ненавидить, той нерозумний.
Коли ми читаємо Псалом 140, 5 вірш, Давид говорить такі слова. «Вважав би я ласкою твоєю, коли хто із благовірних направляв мене. Його повчання я сприймав би, як мастила дорогі. Хай голова моя ніколи їх не відкине». Із цих прочитаних текстів ми розуміємо про те, що докір – це корисна, це цінна річ в нашому житті, яка допомагає нам зростати, яка допомагає нам змінюватись і ставати кращим. Я не знаю, чи є в нас, чи часто нас хтось докоряє, чи часто вам приходиться чути докір, чи є у вас такі люди, які можуть вам сказати правду в лице. Не для того, щоб, можливо, вас образити, унизити, а для того, щоб ви стали кращими, для того, щоб змінитися, для того, щоб виправитися. В приповістях 27 розділ 5, 6 вірш читаємо такі слова. «Краще відкритий осуд, ніж приховане кохання. Рани, отримані від друга, на користь, бо не зі зла, а поцілунок ворога підступний». Давайте ми на закінчення підсумуємо. Коли ми чуємо докір в своєму житті, не потрібно робити поспішних висновків, ображатися. А можливо, справді варто задуматися. Можливо, справді цей докір Бог послав у моє життя для того, щоб мене змінити, для того, щоб я став кращий, як був до того, для того, щоб, можливо, уберегти мене від неправильної поведінки, від неправильних рішень. Другий момент – це цінувати людьми, які мене докоряють із любов'ю. Цінувати моїми друзями, які мені можуть сказати правду із любов'ю. Не просто промовчати, коли бачать мені щось погане, а навпаки, коли бачать мені щось погане, вони із любов'ю це скажуть, для того, щоб зупинити, для того, щоб виправити. І давайте ми в цей час будемо молитися про те, щоб Бог змінював моє життя, щоб Бог змінював наше життя, щоб ми ставали краще. Тому що Бог, Він знає наші недоліки, Бог знає, що нам необхідно, і Бог, як найкращий майстер, як творець, Він знає, як змінити моє життя. Тому хай нам Бог в цьому допоможе, а йому за все буде слава. Амінь. Помолимося.